Всім привітушки, друзі, ось і наступило перше вересня. Але неділя першого вересня, неділя. Добре, завтра нам, мені треба буде йти в школу, там все те. Ну, то зараз я снідаю. Сніда... На сніданок мене ось ці ось дерунчики. Вкусненькі. Картопельки мама приготувала. Ммм, вкуснятинка. А ну-ка ще сметанки немає. Але не треба хлопи, бо осінь на дворі, а осінню гарні пригарні листочки. І не бійтеся, вихідні будуть. І вихідні ви можете погратись трохи. Але потім знову до школи йти. Завтра я взагалі збираюсь до школи, мене все до неї готово. Тут книжечки роздають. І поки що не знаю, яка буде завтра погода. Я поки що думаю, може сонячна, як в той раз. Але поки що не знаю, друзі, бо це і бо я її так чекаю, так чекала я цю осінь. На, на, на тисячу процентів я люблю осінь і зиму, а ось на двісті процентів літо і весну. Ну, а весну на п'ятсот процентів. А от осінь і зиму я найбільше люблю, бо, та, бо осінню гарні кольорові листочки, а зимою можна погратися в сніжки з друзями. Снігу багато, але це зимою багато снігу буде, а зараз поч... початок осені, поки що ще не всі листки пожовтіли, але пожовтіють у жовтні або в кінці вересня. А ви знаєте, в вересні є така, е, росте така квітка вересень. І від цієї квітки навіть почалося, цей, почалося називання цього місяця вересня. А ось жовтень, це коли побачили жовтки жовтіють і назвали жовтень. Мені здається так. Друзі, а ви напишіть у коментарях, ви зараз снідаєте чи, чи не снідаєте? М-м. І сьогодні ви, ви можете підготуватися до школи, і я теж. Але напишіть у коментарях, чи ви підготовилися до школи? Я, напри... я наприклад, так.
Ой, то мене тут повідомлення вчителька мені написала. Вчителька вже поздоровила мене з днем знань. І я її, її теж. Ви поздоровили свою вчительку з цим днем? Бо сьогодні свято День знань. Воно весь день буде. Ну, весь день буде, а завтра буде друге вересня. Там треба до школи йти. Так, так. Бо сьогодні, бо ми будемо йти другого вересня. Мені вчителька вже написала повідомлення. Е, ну тож, друзі, відео підходить до кінця. До побачення. І не забудьте написати а, у коментарях, а, чи ви готові до школи, чи не готові. Я, наприклад, готова. М-м. До побачення.